вісімнадцять новеньких позашляховиків з електродвигунами отримали поліцейські Кіровоградщини. Гібридні автівки Mitsubishi Outlander Україні передав уряд Японії у травні в рамках Кіотського протоколу. Кросовери розподілять між районними відділами поліції області. Автомобіль розвиває швидкість до ста сімдесяти кілометрів за годину, має гібридний двигун, може працювати як на двигуні внутрішнього згорання, так і на електротязі. На електродвигунах на одному заряді протягне близько п'ятдесяти кілометрів. Усі автівки обладнані проблисковими маячками, радіостанцією та системою кондиціонування.
Основною перевагою даного автомобіля є те, що він є екологічним і викид шкідливих газів з даного автомобіля обчислюється сорок один грам на кілометр, що є найкращим показником серед автомобілів гібридів. Для наших доріг зручний, так як він досить високий, в ньому повний привід.
Це зовсім не перекриє нам е, потребність в автомобілях, але ж частково, скажімо так, на вісімдесят відсотків ми перекриті і зможемо більш швидко і правильно реагувати на злочини та повідомлення. Як правило, для е, реагування, скажімо, на злочини і розкриття злочинів, е, мені потрібно, щоб е, хоча б на п'ять співробітників був один автомобіль.